Тиха ніч, свята ніч, ясність в небі зірниць, ти, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря.
Тиша, ніч, зірки на небі, всюди чиста висота, а від хати і до хати дзвінко ходить коляда. Встаньте, люди, Бог родився, поклонитись Богу йдіть, і маленькому дитяті свої дари принесіть. Темная ніченька тьмою світ закрила, на небесній полі зорі запалила, на небесній полі зорі запалила. Вона лиш зіронька, вона все сіяє, та над Вифлеємом промені зливає, та над Вифлеємом промені зливає.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо зоряні в намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
А у Вифлеємі нині мир явився, люди веселіться, сам Бог народився, люди веселіться, сам Бог народився. Темная ніченька тьмою світ закрила, на небесній полі зорі запалила, на небесній полі зорі запалила, на небесній полі зорі запалила, на небесній
Коли засвітяться яскраво над нашим містом вже зірки, із Вифлеємською звіздою прийдуть до нас колядники.
Зіронько яскрава, розкажи про себе, як же ти з'явилась на нічному небі?
Я з'явилась, друже, за велінням Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу.
Що то за дорога і куди приводить, у якому місці нам її знаходить?
В місті Вифлеємі стежечка вузенька, де у бідних яслах спить дитя маленьке.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєма ми йдем, звістку радісну несем. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, нині нам сія, Вифлеємська зоря.
Слава Богу, ми в цій хаті, ми пастушки небагаті, ми з далекої дороги, ваші ми прийшли пороги, позвольте нам відпочити і новину сповістити.
То новина незвичайна, то свята велика тайна. В Вифлеємі народився і з Месії воплотився. Ми вночі при стайні спали і не знали, не гадали, що коїться в небесах при всіх земних сторонах.
Аж тут раптом серед, аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі і почули, хто співає, а на небі зірка сяє, а та зірка в небесах всім показує нам шлях.
Ясна зірка засвітила, всім дорогу возвістила, аж до Вифлеєма, в ту країну незвичайну, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми почули спів ангели, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони по усій землі. До яскині поспішають пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі. Зірка на нічному небі осяй Зійшла. Довгожданную новину людям принесла. Довгожданную новину про святу Божу дитину людям принесла. Довгожданную новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвонять дзвони, встаньте, встаньте, в Вифлеєм спішіть. Щире серце, чисту віру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в віру Богу принесіть. Щире серце, чисту віру і любов свою в віру Богу принесіть. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, Бог родився, не спіть. Забувайте біль тривогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть. Забувайте біль тривогу, поспішайте у дорогу, Вифлеєм ідіть. У Вифлеємі у стаєнці немовля не спить. Рученята простягає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обнімає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обнімає, люд благословить.
А із Пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках і печаль, чи легкою ясною, святий Боже, будь зі мною, так Марія промовляє, святі сльози утирає. Утішав старенький Йосип, милосердя Бога просить, щоб її ангел схоронив в небезпеці захистив.
Нас ангели розбудили, щоб у Вифлеєм спішили, ми побігли до стаєнки, де Ісусик був маленький.
Ми звіряток там застали, що Ісуса зігрівали, ми Богові поклонились і за всіх вас помолились.
І прийшли князі зі сходу, і від нашого народу три владарі з України поклонилися дитині.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачити рожденого Христа Бога праведного, пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачити рожденого Христа Бога праведного, пречистої Діви, Діви Марії. Далекого сходу ми сюди прийшли, ми вам злато миром дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо, пісні співаймо.
Мир вам, браття, мир цій хаті, ми в
Підземній палаті твердо спали сотні літ, а збудив нас скоро світ, ясний ангел із небес. Я збудився, я воскрес.
Я великий східний цар, володар народу, нараз собі я мріяв, в снах леліяв серці насолоду, щоб над моїм усім краєм зоря промінням золотим засяє.
Я Ісусові вклонився і за всіх вас помолився, що ви згоду полюбили і долі кращої дожили. Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо.
Зійшла зірка чудна, з востока полудне, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє. Зійшли з неба три царі, несуть Христу дари. Ірод іся питає, куди йдете три царі? Ірод іся питає, куди йдете три царі? І три царі зі сходу відповіли Іроду. Звізда ясна явила, діва сина зродила. Звізда ясна явила, діва сина зродила. Зійшла зірка чудна, з востока
Полудне, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє.
Добрий вечір, добрий вечір. Я щиро вас радий вітати. Я прислужити готові, що можу дорогу продати.
Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Що тебе тут привезло?
Всякі крами привезло, тут кашкети і кравати, і кошуля монолата, рати, блузи, пріма, мешти, фарби, креми, уже рештки, і берети, і панчохи, рукавиці, пудри трохи. Ну купіть крам у моїй.